Прощаються із лейтенантом 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Андрієм Рудаком у рідній хаті військового у селі Парище на Надвірнянщині. На подвір'ї зібралися односельці загиблого. Прийшли попрощатися із загиблим також побратими, воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Іван Щасливий розповідає, воював пліч-опліч з Андрієм Рудаком на Горлівському напрямку. Це було до повномасштабного вторгнення Росії. Каже, Андрієві подобалася військова справа, тому він поновився на навчання в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Він завжди був мотивований, завжди самовдосконалювався, розвивався, навчався, приймав активну участь і як у бойових діях, так і в організації різних навчань. Тобто ж людина була наскільки прогресувала, що просто на нього хотілося рівнятися.
Староста села Парище Олег Глинчак розповідає, що кілька днів тому бачився з Андрієм, бо військовий приїжджав до рідного села. А після свята останнього дзвоника йому зателефонували з військкомату і сповістили про те, що Андрій Рудак загинув.
Кажуть, що він був командиром роти, що він виїжджав дивитись на позиції хлопців і попав під артилерійський обстріл. І це було досить шоковано, тому що Андрій ще буквально 4 дні тому ще був в селі, приганяв машину на ремонт, їхав в сусідній старостинський округ.
Микола Левицький, директор Парищенського ліцею, де вчився загиблий, розповідає, Андрій, перебуваючи на фронті, цікавився життям села та справами у школі. Він був неодружений і єдиною дитиною у своїх батьків. Загинув у 24 роки.
Це був хлопчина дійсно з таким характером, який мав мету, до якої він прагнув і яку він завжди старався реалізувати. Характерна його риса, той патріотизм, ота справедливість залишилася з ним впродовж до кінця його вже життя.
Прощаються з Андрієм Рудаком у місцевій церкві.
Уже не журиться про суєту світу і про многострасне тіло.
Потім домовину несуть на сільське кладовище, де з почестями ховають військового.
З часу повномасштабної війни з Парищенського старостинського округу загинули четверо військових, розповідає староста Олег Глинчак. Портрети воїнів розмістили у центрі села. Окрім Андрія Рудака, своє життя за Україну віддали Дмитро Дудка, Сергій Рудак та Степан Петрик. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.